Hola a todos! Всім привіт! Сьогодні поговоримо про los verbos regulares en presente de indicativo, тобто правильні дієслова в теперішньому часі. Presente de indicativo normalmente se usa para hablar de rutinas, hechos y condiciones permanentes. Зазвичай ми використовуємо теперішній час, щоб говорити про рутинні справи, постійні факти і умови. Por ejemplo, наприклад, Los lunes trabajo desde las 9 hasta las 5. По понеділкам я працюю з 9 по 5. María a menudo telefonea a su madre. Марія часто телефонує своїй матері. En la lengua española existe tres grupos de verbos según las terminaciones. Primer grupo con ar, por ejemplo, trabajar. Segundo grupo, er, por ejemplo, comer. Y tercer grupo, ir, vivir. Тобто існує три групи відповідно до закінчень. Перша група, які завершуються на ar, дієслово trabajar – працювати. Друга група на er, наприклад, comer – їсти. І третя група ir, відповідно, vivir – жити. Перед тим, як почати працювати, власне, з дієсловами, я пропоную ознайомитись з pronombres personales – це особові займенники. В іспанській мові, на відміну від української, їх трошечки більше. Tenemos – маємо yo – я, tú – ти, обов'язково з тільдою. Тільде з наголосом. Él – він, також, бачите, з наголосом. Ella – вона. Usted – ви, вічлива форма. Nosotros – ми, nosotras – ми, жіночий рід. Vosotros – ви, множина від ти. І vosotras – ви, відповідно, жіночий рід. Ellos – вони, ellas – вони, жіночий рід. І ustedes – ви, вічлива форма в множині. Primer grupo, перша група, terminaciones ar. Розглянемо на прикладі дієслова descansar – відпочивати. Закінчення ar ми відкидаємо і додаємо виділені закінчення. Бачите їх. Yo descanso, tú descansas, él, ella, usted descansa, nosotros descansamos, vosotros descansáis y ellos, ellas, ustedes descansan.
Segundo grupo. Друга група. Terminación en R. Закінченням на R. На прикладі дієслова comer – їсти. Так само R відкидаємо і додаємо закінчення, які в нас тут виділені. Yo como, tú comes, él, ella, usted come, nosotros comemos, vosotros coméis, ellos, ellas, ustedes comen. Tercer grupo, третя група. Terminación en ir. Закінчення з ir. На прикладі дієслова vivir – жити. Yo vivo, tú vives, él, ella, usted vive, nosotros vivimos, vosotros vivís і ellos, ellas, ustedes viven. І, власне, порівняльна таблиця. Тут ви бачите закінчення ar, er, ir і особові займенники yo, tú, él, ella, usted, nosotros, vosotros, ellos, ellas, ustedes. А для yo бачите, що всі закінчення буде о. Ar, er, ir відкинули, о додали. Tú для ar as, для er, ir es закінчення. Él, ella, usted a для ar, для першої групи, і е, відповідно, для другої, третьої групи. Nosotros. Тут всі мають літери, які маємо в закінченнях, в інфінітиві. Amos, emos, imos. Для vosotros те саме відбувається. Ais, eis, is. Зверніть увагу, що всі вони на форми на vosotros мають наголос, графічний наголос, la tilde. Ellos, ellas, ustedes, відповідно, an для першої групи, en для другої і для третьої так само en. Якщо треба, поставте відео на паузу і запишіть собі цю табличку. Вона буде корисна потім для відео, щоб виконувати вправи. Так, і спробуємо порівняти. Три дієслова маємо. Дієслово cantar – співати, leer – читати і subir – підійматися. Відкидуємо ar, er, ir і додаємо закінчення, які нам потрібно. Vamos, поїхали. Yo canto, leo y subo. Tú cantas, lees, subes. Él, ella, usted canta, lee, sube. Nosotros cantamos, leemos, subimos. Vosotros cantáis, leéis, subís. Y ellos, ellas, ustedes cantan, leen, suben. Vamos a practicar. Давайте трошки ще попрактикуємось, щоб закріпити матеріал.
Почнемо з дієслова telefonear. Телефонувати. Як нелогічно. Yo telefoneo. Tú telefoneas. Él, ella, usted telefonea. Nosotros telefoneamos. Vosotros telefoneáis. Ellos, ellas, ustedes telefonean. Creer – вірити. Yo creo. Tú crees. Él, ella, usted cree. Nosotros creemos. Vosotros creéis. Y ellos, ellas, ustedes creen. І останнє дієслово тут дієслово escribir – писати. Третя група. Yo escribo. Tú escribes. Él, ella, usted escribe. Nosotros escribimos. Vosotros escribís. Y ellos, ellas, ustedes escriben. Y para el final conjugamos los verbos entre paréntesis. І на фінал провідміняємо дієслова в дужках. Entre paréntesis в дужках. Yo respondo. Él vive. Nosotros vendemos. Ми продаємо. Перше yo respondo – це я відповідаю. Забув перекласти. Ellos. І дієслово descansar – відпочивати. Descansan – вони відпочивають. Tú compras – ти купляєш. Vosotros coméis – ви їсте. Або ви обідаєте. Yo abro – я відкриваю. Nosotros decidimos – ми вирішуємо щось. Ella pinta – вона малює. Tú existes – ти існуєш. І ustedes comen. Ви їсте або, знову ж таки, ви обідаєте. Gracias por mirar y buena suerte, suerte a todos. Дякую всім за перегляд і вдачі всім. Ну і suscríbete al canal y pon me gusta. Підписуйся на канал, став мені подобається, став вподобаєчку і побачимось в нових відео. Adiós!